Сьогодні у нас чергова приємна подія для нашого центру і без перебільшення можна сказати, що для всієї області. Знову сьогодні ми вже систематично поповнюємо наш автомобільний парк новими санітарними автомобілями, які ж сьогодні роз'їдуться в найвіддаленіші куточки нашої області і почнуть надавати екстрену медичну допомогу жителям нашої Сумщини. Я хочу подякувати, безумовно, державі, Міністерству охорони здоров'я в особі міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, завдяки піклуванню якого ці автомобілі сьогодні є. І, безперечно, керівництву області, голові військової адміністрації, голові обласної ради за те, що завдяки їх ініціативі Міністерство охорони здоров'я не полишає увагою Сумщину і всіляко допомагає.
Всюдихіди сьогодні ми отримали. Це клас С для того, щоб надавати практично всі послуги для того, щоб рятувати життя людей. Це реанімобілі. Йдуть вони в наші райони, це і місто Суми в Сумському районі, і Ахтирський район, Роменський район, Шостка. Тобто всі ці райони сьогодні отримують ці автомобілі, люди отримують можливість зберегти своє життя.
З нагоди нашого професійного свята я хочу запросити наших гостей, аби вони вручили відзнаки нашим працівникам.